Музики, од села до села, танці та музики, яйця продала, маю черевики, яйця продала, маю черевики.
Вітати вас на святі, присвяченому Дню Незалежності. Ми всі діти українські, український світлий рід. Дбаймо, що про нас маленьких добра слава йшла у світ. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край понад усе. Що таке батьківщина? Під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і долина далеко. І веселка над лісом, і стрімкий обеліск.
Україну, земле рідне, земле соняшна і хлібна, ти навік у нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти узимку найтепліша, наша отча сторона.
Кашею із грибами, грибчаною кашею. Запечена запіканка, варенички, медовуха, юшка грибна. Прошу, пригощайтеся. Рибу, рибу, рибу зараз дам. Я не знаю, як.
Дуже добрі господині, і наварять, напечуть, і посіють, і пожнуть. А як гість прийде до хати, завжди є чим частувати. Тут тобі й кільце, сальце, ще й печене реберце. А кури в них, які крилаті, несуть яйця непрості, шкаралупки золоті.
Та буває і таке, поважна причина. Забігла раз до куми просто з магазину. Ще двох слів сказати не вспіла, чоловік тут як тут. Що б оказії не стало, з погрібка я борщ дістала. Смажені, рум'яні, і лінивці наробила з шкварками, в сметані. Щоб чоловікові вгодити, треба добре наварити. Поставила вишнячку, дала йому чарочку, огірочків з бочки, меду з гречки, і нема суперечки.
Поляки підмовляти, щоби нашу Україну з Польщею з'єднати. А Хмельницький їм говорить: сядьте, добрі люди, Послухайте мою байку, чи правдива буде. Ото був собі господар, мав одного сина, і любив його він щиро, сказано ж дитина. Любив його як дитину, водив як поняті, але в того чоловіка був і ніж при хаті.
Україна здригнеться, і ворог нам видасть війну. Ми сядемо двоє на коні, тебе не залишу саму. Ми сядемо двоє на коні, тебе не залишу саму.
Ходите сюди до мікрофону. Вас ніхто не чує, не бійтеся, лишити свій стіл, лишіть господиню коло столу одного, а всі назад сюди. І я прошу працівників желізної дороги, щоб ви потім ще раз приготували
Ми запрошуємо вас до столу, який підготували господині сільської ради. Шановні односельчани, смакуємо по-стоянівськи!
Ковбаса моя домашня, курка фарширована, риба фарширована, хліб свіжий наш. Немає України без калини, без верби.
Скажу вам так чисто, відверто, що я готувала стіл тільки для того, аби було багато столів. Але прошу звернути увагу. У нас дійсно все старовинні і старовинні страви. На вишивку зверніть увагу, на страви зверніть увагу і обов'язково все куштувати. Поки ви будете частуватися, прошу нас ложками. Нас нема вилок, нас ложками. Але саме перше. Напевно, зверніть увагу, то є стоянівський спотикач. Ви такого ніде сьогодні не частувалися. Прошу, Ніна, прошу, вони модифіковано пісню. А ти прошу всі пусти, всі.
То називається козацькі печеники. Прошу пробувати всім. А ви теж пробуйте, вони самі. Зараз дам. Вбирайтеся, вбирайтеся, я не...
Так, я вийду з... Тільки я не нав'язую своєї думки, Володимир Володимирович і всі вам кажуть. Я скажу, а потім собі прикину туди-сюди. Якщо говорити про гран-прі, ми що будемо дати комусь перше, друге місце, потім комусь гран-прі, я рахую дати, припустимо, залізниці гран-прі, тому що всі погодилися.
То вже так.
Так, бо вони дійсно найтова. А найкращі господині за всі заслуги Ганні Якимівні.
Що?
Так, вам.
Господині року?
Так, ну, ви ж господиня того дому, ви організували все.
Ай, може когось
Так.
І що?
другого беріть.
Ну, чого?
Ні, я рахую, що це.
Ганка, не відказуйся, що ти?
Ну, далі Віктор Романович по місцях. Чи ще не прикидали?
А по місцях пропозиція є гран-прі
То вже рахуйте.
Залізна дорога.
железнодорожника. Перше місце дитячий садок «Сонечко». Це є пропозиції, це не остаточно. Ми тільки от визначилися по першому і по гран-прі. Перше дитячий садочок, друге сільська рада і народний дім, і третій бар експрес і школа. Ну, типу, у нас виходить гран-прі, перше, два друге, два третє. Дуже була велика напруга, спорна боротьба.
Вийшов на сцену, взяла ще свої онуки і співала. Як я маю народ, я можу без
Стоянівські смаколики.
Тепер внизу оргкомітет
місця.
Зрозуміло, але то є конкретна річ.
нагороджує. Оргкомітет.
Стоянські смаколики.
Ви б печатку поставили, то що за грамота без печатки?
Честь. Честь. Честь.
З нагоди 17-ї річниці, так.
З нагоди відзначення 17-ї річниці незалежності України.
Може би поставили якусь печатку, ну що там буде без...
Печатку? Ну запросто, то беру з собою грамоту йду в сільраду.
Зараз всі поставте грамоти, а я?
І буде кабінет відкривати.
Та що ти розводиш руками, ти наливай!
Там можна купити.
А зараз прошу хвилинку уваги. Я запрошую до мікрофона наше журі. Всі уважно слухайте.
Шановні односельчани, наше журі дуже важко працювало, тому що багаті дуже були столи. По цьому видно, що наша Україна живе і процвітає, що козацький рід ніколи не загине, і ми дійсно побудуємо цвітущу Україну. Дуже важка праця була членів журі, тому що, повторяю ще раз, великі, багаті, різноманітні страви приготували наші поварі і відповідно організації. Підвести підсумки об'єктивно ми старалися довго і нудно. Ви нас довго чекали і зрозуміли, що ми там сиділи і весь час в дискусіях. Ну і враховуючи всі наші дискусії, виходить в нас слідуюче. Третє місце присвоєно двом, будемо казати, учасникам конкурсу. Зокрема, нагороджується колектив бару «Експрес Стоянів» за зайняте третє місце в конкурсі «Стоянівські смаколики» з нагоди святкування 17-ї річниці з Дня Незалежності.
Хто то там десь так кричить?
Прошу. Нагороджується колектив Народного дому села Стоянів за зайняте третє місце в конкурсі «Стоянівські смаколики» з нагоди святкування 17-річчя з Дня Незалежності.
Нагороджується колектив середньої школи села Стоянів за зайняте друге місце в конкурсі «Стоянівські смаколики». Нагороджується колектив сільської ради села Стоянів, зайняте друге місце в конкурсі «Стоянівські смаколики». Що в мене Понятно. За зайняте перше місце в конкурсі «Стоянівські смаколики» з нагоди святкування 17-ї річниці з Дня Незалежності. Школа. Садик, садик, сонечко, сонечко.
Я хочу щиро подякувати організаторам цієї такої дуже радісної події в житті кожної людини і в житті нашої України. Хочу подякувати тим людям, які нас запросили і нами не погордувалися. І надзвичайно тим всім, хто сюди прийшов і за нас переживав і дуже смачно смакував наші страви навколо.
Працю, яку вніс колектив залізничної станції в підготовку своїх страв, і те привітання, яке вони гарно зробили. Комісія нагороджує колектив призом Гран-прі.
Дуже вам дякуємо за об'єктивне бачення.
Низенький і блідно, чистим серцем, чесне слово.
Ну, молодці!
А ми такі.
Грамота ще одна. Значить, комісія определила кращу господиню року 2008. Це нагородила її грамоту. Найкраща господиня року 2008 року за страви крученики по-козацьки конкурс «Стоянівські смаколики» з нагоди святкування 17-ї річниці Незалежності нагороджується Ганна Якимівна Сологуб.
Шановні, подивіться, чесно, Ганна Якимівна.
Після дефілади. Копія ліплена.
Все, дякую за увагу, прошу продовжити забаву.
Шановні друзі, я щиро вдячна всім колективам, які сьогодні прийняли участь в наших стоянівських смаколиках. І щиро вдячний всім нашим стоянівцям, які прийшли на свято. Дай вам всім Боже здоров'я, достатку, добра, щоб на другий рік у нас зарплати були європейські, пенсії європейські, щоб ми зажили кінець кінців, як хороші українці. Дай вам Боже всім здоров'я! А вся решта доб'ється. Слава Україні! Молодці!
Аню, того жовту як лишити?